Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі на хвилях національної радіостанції «Країна ФМ». З вами, як завжди, ваш Денис Кер. В сьогоднішньому етері ми поговоримо про системність в бізнесі, стратегічний маркетинг, де і взагалі як бути прибутковим із різними напрямками бізнесу. Я із задоволенням запрошую до бесіди Андрія Гапука, керівника відділу маркетингу компанії «Ензим». Андрію, я вас вітаю.
Дякую за запрошення. Всім вітання.
Ще раз, черговий раз радий вас бачити. Ви вже до нас приходите не тільки розповідати безпосередньо про бренд, ви у нас уже такий маркетинг коуч фактично. Тому сьогодні у нас цікава дуже тема, на прикладі в тому числі брендів вашої компанії. Будемо говорити про якраз системність в бізнесі. Скажіть мені, будь ласка, як взагалі компанія «Ензим» вдається поєднувати і B2C, і B2B, і експорт, і фудтех, все це під одним брендом? Я розумію, що, в принципі, напрямок приблизно однаковий, це там все ж таки фуд, їжа, але все рівно.
<laughs> Я пожартую, знаєте, перше – це багато кави, друге – це хороша команда.
Так.
От. А якщо більш серйозно, то насправді дійсно в нас дуже різні напрямки. В основі всього стоїть експертність в ферментації, в основі всього стоїть дріжджова клітина. І системність в бізнесі і на всіх його етапах – це, напевно, те, що робить нашу компанію лідером в Україні і серйозним гравцем на експорті.
Але кава все ж таки важливе місце займає.
Не без неї.
<laughs> Зрозуміло. А може, кавовий напрямок треба відкрити?
До речі, треба подумати над цим.
Окей. Скажіть, будь ласка, які інструменти, ви сказали про систему, да, якраз системного маркетингу ви використовуєте?
Дивіться, інструментів багато, вони насправді доволі, напевно, стандартні, це і CRM, але, напевно, ключове те, без чого ми не можемо обійтися, як мінімум останні, там, не знаю, років 5, це різні системні підходи до запуску продуктів, до вивчення потреб, до розробки продуктів. Тому що наша компанія, з одного боку, вона є виробнича, у нас є свої потужності виробничі, у нас є велика R&D-лабораторія на 30 науковців. А з іншого боку, це такі процеси, з якими стикаються практично всі підприємці, всі бізнеси в своєму житті, це вивід якогось продукту на ринок. Для всіх цих етапів є різні системи, фрейми. Вони в своїй основі дуже прості, але виконують дуже фундаментальну роль. Сісти, розкласти все по поличках на різних етапах і після того приймати рішення.
Угу.
Я знаю, що є такий фреймворк StageGate, якщо я не помиляюсь, так він називається, да? А от як він працює, да? От якраз безпосередньо в прийнятті рішення про запуск продукту якогось.
Так, це дуже популярна модель, яку використовують у цей фрейм, який використовують багато компаній, це і в IT, і в продуктових компаніях, в всіх сферах. Ключове в ньому те, що ми говоримо про процес, про продукт в процесі і про різні етапи. Це дуже простий інструмент, але класний. Знаєте, я його порівнюю з тим, як, наприклад, їхати в відпустку. Ну, згадаємо ці хороші часи, ковідні часи, наприклад, коли була, наприклад, можливість виїхати за кордон вільно, спокійно, і часто логістика була складною. Там ти їдеш машиною, там десь літаком, там потягом.
Ну, про складну логістику на даний момент я готовий поспорити.
Ну, погоджуюсь, але умовно, складна логістика, десь тобі треба зупинитись, переночувати, десь ти вночі прилітаєш, десь ти прилітаєш в третій годині і, не дай Бог, переплутати, що це вже наступний день, а не попередній. І начебто дуже просто, але треба сісти, все розписати, і коли ти розписуєш, ти розумієш, окей, тут я собі щось забронюю, тут мені ночувати взагалі не треба. І,
Тут я на лавочці десь прилягу.
да, до речі. І десь таким чином працює цей StageGate. Він дозволяє розкласти все по поличках, а далі ці полички, по мірі необхідності, ми вже можемо собі систематизувати по-іншому. Ну, десь так.
Угу. Друзі, сьогодні говоримо про системність в бізнесі та стратегічний маркетинг. В гостях у мене Андрій Гапук, керівник відділу маркетингу компанії «Ензим». Андрій, я знаю, що ви дуже активно займаєтеся обов'язково аналізом бажань споживача і взагалі аналізом. А в ваших стратегічних кроках, я так розумію, це теж ледь не перше місце займає цей не напрямок, я не знаю, як ця дія.
Ви праві, з одного боку, ми працюємо з цифрами для того, щоб розуміти ринок, який він там станом на сьогодні, який він був рік-два тому, бачите динаміку, якби цифри – це там точно база. Разом з тим ми працюємо, один з наших напрямків – це дріжджові екстракти, і взагалі ми працюємо над інноваційними продуктами з дріжджів. Часто це продукти, яких там зараз немає на ринку, ми в процесі розробки, вони всі йдуть від якихось потреб, які є на ринку, але ключове, як зрозуміти, в яку сторону рухатись. Це інші дослідження, коли ми бачимо якісь тренди, коли ми не тільки працюємо з великими даними, а ми працюємо з трендами, з потребами і скажімо так, з глибинними потребами споживачів. Чи то в B2C ринку, де, напевно, простіше працювати з глибинними потребами, чи в B2B, бо це більш такий раціональний сегмент, де треба там швидко, якісно і дешево закрити якусь проблему бізнесу.
Угу. А тренди? Тренди ви дивитеся по світовим трендам?
Так, насправді є.
Ну і вони лягають в українські реалії?
Звичайно, що не все, але дуже часто вони переходять в Україну. Якщо ми говоримо про харчову промисловість, то є ресурси, де можна відслідкувати, які інгредієнти споживають люди в Європі, в світі, в розрізі країн, в розрізі там категорій і тому подібне. І дуже часто ці тренди переходять в Україну. Є там певні закономірності, наприклад, тренди з Західної Європи переходять в Східну, якщо вони перейшли в Східну, з високою долею ймовірності вони перейдуть в Україну. І насправді, коли ти працюєш зі своїми клієнтами, партнерами, ти можеш поділитися цією експертизою, і тоді ви вже перетворитеся в таке ком'юніті, яке рухається далі і розвиває, ну, скажімо, оцей тренд європейський чи світовий розвиває в Україні, даючи, від цього виграє тільки споживач.
Угу, ну, звісно.
І це приносить, знаєте, крім грошей, ще й задоволення.
А і ще, до речі, хотів спитати про український ринок. Ви ж дійсно постійно кажете про те, що аналізуєте його. Я так, дивлячись по різним напрямкам, ми дуже часто проходимо набагато швидше. Там, не знаю, європейці проходили там 5, 7, 8 років, ми там долаємо за рік-два. Як ви скажете, український ринок в цьому фуд-напрямку, він от який за там останні 2-3 роки?
Насправді, за 2-3 роки він супердинамічний, бо українці, крім того, українські виробники та українці загалом, ми беремо найкраще там світових якихось там трендів, але крім того, ми виготовляємо ці продукти і послуги, в тому числі, які є унікальними, ми вдосконалюємо. Це правда, ну, якби українська якість в Україні і в Європі це вже стає таким хорошим клеймом і ознакою дійсно класного продукту. І я не можу натішитися, що компанія «Ензим» одна з тих, яка там долучається до цього.
Знаєте, я дійсно іноді думаю, що деякі європейці вже нас ненавидять, бо українські продукти, особливо, умовно кажучи, в Польщі, <laughs> то вони вже на нас дивляться, там просто 40% українського вже. Окей, а скажіть мені, будь ласка, Андрій, а як взагалі відрізняється запуск продукту для B2C та B2B ринку?
Фактично і там, і там є потреби. Тут потреба здебільшого бізнесу, тут потреба здебільшого кінцевого споживача.
І там, і там мова йде про вивчення потреб. Але використовуються різні, скажімо так, підходи, різні системи, різні фреймворки. Скажімо, ми ж розробляємо нові продукти, наша R&D лабораторія їх розробляє. Вони працюють там по принципу TRL. Це щось подібне до StageGate, але дуже орієнтоване саме на етапи виготовлення самого продукту. Щоб не говорити складними словами, от в чому я бачу цінність такої системності різних систем і фреймворків. Це, наприклад, як мати жменю копійок. Ти уявлення не маєш, скільки в тебе їх є. Ну, розумієш, що там не мільйон, але не знаєш, чи 10, чи 100, чи 1000. І оця системність допомагає тобі ці копійки розставити по номіналах, порахувати їх, а далі ти мусиш приймати якісь там управлінські рішення. Далі вже йде оцей підприємницький хист чи навик, його по-різному називають, що робити з тим, коли в тебе все розставлено по поличках.
Отака у нас сьогодні цікава бесіда. Друзі, говоримо про стратегічний маркетинг та про системність в роботі. В гостях у мене Андрій Гапук, керівник відділу маркетингу компанії «Ензим». Андрію, ви декілька разів говорили вже про свою команду. Отже, як мені цікаво, з вашого широкого такого напрямку різних продуктів маркетингова команда, ну, це правильно сказати, зберігає фокус, чи дійсно всі тримаються, всі бренди, всі напрямки тримаються на високому рівні. Це все ж таки теж певна робота, я так розумію.
Звичайно, але я бачу, особисто я бачу велику перевагу нашій компанії, що в нас окремі люди, окремі команди займаються окремими напрямками. Разом з тим, вся ця інформація, вона сходиться там в одні аналітичні центри. І це насправді дозволяє бачити картину зверху, загалом по бізнесу, і глибоко розуміти кожен напрямок. І, ну, це запорука успіху, що в великому бізнесі, що в малому бізнесі, та й загалом, мені здається, там в побуті аналогічно.
І ще у мене таке питання, да, раз пішли в таку штуку. Дійсно, ми говоримо про те, що український бізнес дуже активно розвивається, в тому числі і у вас активно розвивається. А як тримати, не просто тримати бізнес, а бути в ногу з розвитком, не в коєму випадку десь не призупинитися, і оце все зав'язати все в одну таку штуку.
Ми, ну, зокрема, я сьогодні багато говорю там про дані, системи. Це все супер важливо, ну і це реально база. Але не менш важливо це спілкування, спілкування з партнерами, спілкування з експертами в галузі, в якій ти працюєш або на яку ти працюєш. І відвідування форумів, виставок це супер важливі речі. Знаєте, часто люди говорять, от я там пройшов навчання, нічого не навчився, я поїхав на якусь виставку, нічого нового для себе не знайшов. Але дуже часто нічого нового, це й означає, окей, сьогодення таке. Тому Комплекс цих речей, комплекс і, скажімо так, правильний аналіз, не боятися питати експертних якихось порад в колег, партнерів, це, напевно, таке ключове. Воно, з одного боку, банальне, але, мені здається, поки ніхто кращого не придумав.
Ну і да, і в принципі, знаєте, неформальне, як кажуть, спілкування іноді набагато більш корисніше, ніж участь в якійсь конференції чи форумі, насправді.
Погоджуюся.
Ми колись жартували, я колись навчався в Києво-Могилянській бізнес-школі, якраз керувати маркетингом компанії, в тому числі ми сміялися, що на каві і на настільному тенісі, в якій ми там в перервах граємо, ми більше познайомилися, поспілкувалися, знайшли точок перетину між там на лекціях, на заняттях насправді. Андрію, я на завершення хочу попросити, ви вже так почали, да, щоб ви от зі свого боку, да, от порадили бізнесу, да, у якого багато напрямків, багато, не знаю, ринків, або там дійсно і експорт, і B2C, і B2B, якісь такі три основних, да, правила ввести в себе в бізнес, щоб бізнес розвивався, рухався, був прибутковим, ну і дійсно, ну, скажімо так, в тому числі працював на благо України.
Знаєте, в людей та загалом в бізнесі дуже часто є відчуття втрачених можливостей. Від того всі хочуть робити все дуже швидко, бігти. І це правильний підхід, але я дуже от рекомендую взяти час і не боятися потратити час на аналіз, на те, щоб проставити все по поличках. Це перше, це дуже важливо. Далі, оцей перформанс, він може бути швидким, а не боятися потратити час. Друге, це залучати свої команди до обговорення і до аналізу, тому що одна людина, дві чи якась групка – це класно, але залучати ширші команди, принаймні на якихось перших етапах, це теж дуже правильне рішення, що для малого бізнесу, що для великого. І третє, ну, це спілкуватися, це не забувати про спілкування з партнерами і не випадати з індустрії. І не забувати, що відвідувати форуми чи виставки треба не лише ті, в якій галузі ви працюєте, а й ті, для якої галузі ви працюєте.
Прекрасні правила про спілкування. Мені здається, цінність спілкування ми оцінили, як не дивно, під час ковідних обмежень. <laughs> І ніхто до цього не говорив про спілкування.
Це правда.
Всі про бізнес-структури, якісь там напрямки, там якраз оцей от біг на дистанції. Ніхто про спілкування не говорив. А потім це стало дуже-дуже цінним насправді. Абсолютно погоджуюсь з вами. Ну що ж, Андрію, я вам дуже дякую. Дякую за такі професійні коментарі, якісь професійні напрямки, про які ви сьогодні говорили. Хай вам щастить, хай ваша компанія розвивається. Всі, які цікавинки, про які ви сьогодні говорили, у вас впроваджуються і приносять тільки успіх вашій компанії.
Дуже, дуже, дуже дякую. Всім гарного дня.
Ну що ж, друзі, ось така у нас сьогодні була цікава бесіда. Говорили про системність бізнесу, про стратегічний маркетинг і взагалі як бути прибутковим з різними напрямками свого бізнесу. На цьому будемо закінчувати. Експертна думка та країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.